Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. У Ставрополі двадцять дев'ятого травня ліквідовано першого заступника голови російського міста Заура Гуріцієва. Він російський майор, який віддавав накази бомбити Маріуполь у дві тисячі двадцять першому році, і за це навіть отримав посаду в мерії. Про це повідомив голова Ставропольського краю Володимир Владіміров, передає рубрика. У ніч на четвер, двадцять дев'ятого травня, під час вибуху гранати у Ставрополі було ліквідовано майора, який керував повітряними бомбардуваннями Маріуполя. Росіяни стверджують, що це українська розвідка завербувала і підкупила іншого росіянина, який підірвав і себе Гуріцієва. За іншими даними, Гуріцієва підірвав українець, який у Маріуполі втратив усю сім'ю у драмтеатрі після окупації. Він перебрався в Росію та хотів помсти. Перед смертю він встиг сказати вбивці: «Бачиш мене, це тобі за МОЮ РОДИНУ, за Маріуполь». Пролунав вибух, який записали камери відеоспостереження через накази Заура Гурцієва, який останнім часом обіймав посаду заступника голови Ставрополя, загинули тисячі людей. Ліквідацію Гурцієва підтвердив глава Ставропольського краю Володимир Владіміров. На сайті ініціативи глави Р Ф Володимира Путіна «Время героїв» указано, що Гурцієв керував повітряною частиною ударів по Маріуполю, помітно видання агентство. Він буцімто впровадив свої напрацювання в технологію наведення ракет на цілі, що дозволило рази збільшити їхню точність і ефективність, зокрема вразити базу постачання Азова. Під час бомбардувань Маріуполя під завалами загинули тисячі людей. Одна з авіабомб знищила Маріупольський драмтеатр, де за підрахунками Associated Press загинули до шістсот людей. У травні дві тисячі двадцять другого року повідомлялося, що в Маріуполі російські окупанти вбили двадцять п'ять тисяч осіб. Але жертва може бути набагато більше. У червні минулого року The Guardian писало про те, що Росія застосувала навмисну тактику голоду під час захоплення Маріуполя в лютому дві тисячі двадцять другого році. Юристи кажуть, що стратегія позбавлення жителів міста їжі під час блокади може бути прирівнена до воєнного злочину. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Кремля глава Володимир Путін оголосив про призначення Гурцієва першим заступником голови Ставрополя. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну світ побачив справжнє обличчя імперії терору. Тисячі свідчень, документів, відеозаписів, доповідей – усе доводить: війна проти України стала війною проти людяності. Масові вбивства цивільних, катування, зґвалтування, знущання над полоненими, знищення міста, шкіл, лікарень. Але кожен злочин має ім'я і кожне ім'я отримає свій вирок. Деякі вже відповіли за справедливість, приходить до черзі. Україна вже сьогодні доводить системне полювання на воєнних злочинців. Деякі з них знищені на полі бою, інших встановлено і оголошено в розшук. Серед тих, хто вже відчув на собі силу українського правосуддя або відплати пілоти, що бомбардували мирні квартали, ліквідовані під час спецоперації, командири м'ясних штурмів, які скидали солдатів на вірну смерть усунуті своїми ж. Відомі зрадники та колаборанти знешкоджені або заарештовані. Розплата не завжди миттєва, але вона невідворотна. Збір доказів триває, трибунали наближаються. Правозахисники, журналісти, військові прокурори щодня документують злочини. Україна спільно з Ем Ка Ес у Гаазі готує серії справ про злочини проти людяності, які будуть передані міжнародному суду. Буча, Маріуполь, Ізюм стануть назвами справ, як колись Сребрениця, Руанда. Окремі слідства вже спростовують конкретних генералів Командирів, найманців та російських чиновників. Жоден не сховається і жоден не буде забутий. Розвідка, партизани, С Б У, іноземні союзники – всі працюють разом, аби встановити, хто давав накази, хто виконував, хто мовчки дивився і нічого не робив. Навіть якщо винні втечуть у Таганрог, Сочі чи Пхеньян, пам'ять, технології, закон не здоженуть. Це не помста, це правда, яка лікує майбутнє. Україна не мститься, ми не як вони. Ми не розстрілюємо полонених, ми не знущаємося із мирного населення, але ми маємо право на справедливість. І ми реалізуємо це право. Два мільйони загиблих, скалічених, покалічених життів. Попереду великі трибунали, але перші вироки вже відбуваються. Історія знає, що диктатори і палачі не безсмертні. Суд за ними, де не акта реваншу, це акта очищення світу від зла. І кожна ракета, кожен дрон, кожна доповідь прокурора, кожна вирита могила – це ще один крок до цього суду. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.